Доброго ранку. Програма «Сніданок з Маломужем». І сьогодні у нашій студії зібралися дуже цікаві люди, яких я зараз вам всіх представлю. Поруч зі мною це кухар Микола Юрійович. Він учасник АТО, доброволець батальйону «Айдар», наш журналіст українськомовної телекомпанії «Столиця». Спецбатальйону Донецької області У В Д, так? Макаренко Роман Олександрович. Олексійович. Макаренко Роман Олексійович. Сьогодні він представляє громадську організацію «Український дім», так? А далі Михайло Тимофійович Страшок, наш журналіст також українськомовної телекомпанії «Столиця», а також воєнний капелан Максим Карпенко. Наші ряди ростуть, і люди-добровольці, які хочуть з вами працювати, саме добровольці, журналісти, які безкоштовно працюють, хочуть висловлювати свою громадську позицію і розказувати правду, як вона є, і об'єднуватись на площадці нашого лідера Миколи Григоровича Маломужа. Ну і Олексій Донченко, який веде програму «Ітоги неділі» з Миколою Григоровичем Маломужем, він теж також відомий. Ну, генерал армії, український патріот, лідер нашої нації Микола Григорович Маломуж, якого, мабуть, не треба представляти, але я вас вже так.
Ну, це вже дуже так голосно. Але я хочу сказати, що ну, дуже приємно, що ми таким е, співтовариством зустрічаємося, тому що, е, мабуть, є е, сьогодні потреба висловити якраз і не тільки бачення, що відбувається в державі, а от якраз е, вийти на ту модель, яка дійсно приведе до системних змін. От і все більше ми говоримо, вчора зустрічалися в такому поважному співтоваристві, перед цим в різних, так сказати, форматах і за участю відомих діячів нашої, і освіти, науки, культури, оборони, безпеки. От є, відповідно, різне бачення, але вже вирисовуються якраз конкретні програми дій. Як же ми проведемо до системних змін? Не тільки, от, наприклад, поборемо конкретні е, е, ситуацію або корупцію, або невігластво, або десь, наприклад, ну, некомпетентність покажемо людини. Це, да, дійсно, це треба робити, але треба, мабуть, думати над тим, а як же змінимо в цілому державу, як змінимо суспільні відносини, як вийдемо на нові моделі розвитку, які приведуть, ну, до нормального життя людини. Це, мабуть, основа, що хочуть всі люди. От ми проїхали всі області України, от люди хочуть просто нормально жити, мирно, достойно, забезпечено, от, ефективно, щоб якраз ті е, великі надбання людства, вони були десь, мабуть, реалізовані в Україні. І це якраз та основа. І саме головне, хто це забезпечить? От, е, забезпечать ті люди, які мають ясне бачення, з другого боку, мають волю для цього, мають, відповідно, і концепцію, як це зробити на практиці, і людей, які дійсно йдуть разом з нами. Це основа основ. А якщо ми говоримо про такий формат, то це збираються спочатку дійсно люди високої волі, високого інтелекту, моралі і потужного, так сказати, потужного хисту для того, щоб це робити. Відповідно, це відповідно дає можливості Співпрацювати з громадами, от, розпочинаючи з села, чи з міста, чи селища, чи району, чи в цілому об'єднувати на всеукраїнських рівнях. І це десь нове якраз концепцію розвитку держави, формування нового, але професійного, високоефективного патріотичного уряду, нового лідера держави, який повинен вийти, як умовно, як ми говоримо, той реформатор, який проведе системні зміни, от, як ви виходили країни. От, дійсно, на якомусь такому потужному етапі, переломному, виходила група людей, виходила, відповідно, потужне співтовариство вже, яке презентувало суспільство, а тоді, відповідно, піднімалися всі люди в регіонах. Чому? Тому що воно вступало в резонанс. Коли люди розуміли, що з цими силами можна йти, на цих керівників або лідерів, які можемо орієнтуватися. Так виходили. Чи ми говоримо про Великобританію, в свій час піднімала Тетчер людей на переломний період. Рузвельт от під час потужної світової кризи, це колосальна ситуація. Де Голль піднімав Францію, Аденауер піднімав Німеччину, але разом він сам не піднімав. Це як особистість, яка презентувала те співтовариство, яке разом йшло, яке мало потужну ясну команду для реалізації програми дій, відповідно, а саме головне основу, концепцію, як вона повинна реалізовуватись, яка основна ідея цих змін. А ідея – це, мабуть, зміна така зміна людини, її перспектив, її життя, її гідність, її можливість самореалізації. А це нове співтовариство, якраз нове суспільство, яке презентує якраз і громада, і презентує об'єднані громади, презентує в цілому на всеукраїнському рівні. Це те, що, мабуть, сьогодні чекає великої роботи, великих і не тільки оцінки ситуації, а великих організаційних дій, єднання тих людей, які хотіли провести таку роботу. І ми за цим принципом, мабуть, вже єднаємося, зустрічаємося. А це вже, мабуть, велика сила, якщо ми сьогодні тут і маємо таку можливість зустрічатися і обмінятися ситуацією.
А ми вам хочемо сказати, Микола Григорович, сьогодні свято велике, Благовіщення, і ми сьогодні вас вирішили трошки потішити, нашого лідера, що команда журналістів навколо вас, які вам вірять, довіряють як лідеру, вона буде розширюватися і буде потужна. І ми віримо в те, що ви саме та людина, яка здолає оцю, скажімо, гідру, яка сьогодні тема програми нашої «Україна, АТО». Це АТО. Бо насправді АТО триває не тільки на Сході, АТО триває антитерористична операція, знущання над українським народом триває по всій території України. І ми сьогодні саме з тими людьми, які були безпосередньо приймали участь в бойових діях на Донбасі, і з тими людьми, які з Сан-Франциско Максим приїхав, він громадянин України, довго там проживав і приїхав, коли почалися ці події в Україні, він приїхав сюди, і воєнний капелан був теж на бойових, на зоні бойових дій, і Михайло, який такий потужний активіст Майдану, який щоденно ходить на роботу на Майдан, знімає, веде свої зйомки на Майдані і теж веде потужну таку роботу тут. Ну і Олексій Донченко, який слідкує, відслідковує, моніторить всі події, які відбуваються в світі, тому що Україна – це і в світі. От, і от людина на, для нас, Микола Кухар теж, який буде вести Журналістські розслідування саме в тих, на тій території бойових дій, які проходять в Україні.
Угу.
Він як очевидець, як людина, яка дуже багато знає, сама була під цим пресом, розуміє, що це таке, як їх взяли, як їх використали, як їх зараз сьогодні кинули на призволяще і ще й зробили злочинцями, бо дуже багато людей знаходяться в розшуку, сидять в тюрмах, ті, які не покорилися, не захотіли стати під, які пішли добровольцями, як патріоти, і яких сказали, що ні, ти йди під тих, хто тебе сьогодні розстрілював на Майдані і все таке інше. От такі в нас така позиція, і сьогодні ми, поки ви так попередньо говорили, дуже багато пан Роман, мабуть, ми з нього і почнемо. Шановний наш Роман Олекс... Олекс... Олексійович, от, який також безпосередньо приймав участь і був там, і я хочу, щоб він розказав і саме поділився тими подіями, в яких він приймав участь.
Ну, если мы обсуждаем АТО, то, наверное, власть уже бы могла хотя бы наполовину, но прекратить эту войну. Она ничего сегодня не делает для того, чтобы донецкое население начало любить Украину. Когда я заезжал туда, в Донецкую область, семьдесят процентов людей, живущих в Донецкой области, они были за Украину. Когда я уезжал обратно через год, семьдесят процентов было против Украины. Потому что нет отношения нашего правительства, государства к тем людям, которые живут в Донецкой области. Там в основном живут пенсионеры, которым, ну, им все равно кто, Украина, Россия, им лишь бы мир был. А если у них они не вылазят с подвалов, если люди живут в подвале, не кушать, не пить, ничего нету, окна, стекол нету, крыши нету. Но могли бы донецкая э, мэр приехать, дать хотя бы клеенку, зашить окна. Этого нету ничего. Во-вторых, идет вранье. Вот у меня такое впечатление, э, что мы просто сами хотим эту Донецкую область отдать. Отдать ее и забыть. Черту так провести, это Донецкая область, а это Украина. Вот это большая проблема, которая и вот, э, идет нагнетание по телевизору. Я там когда был, мне жена каждый вечер звонит, говорит: Ром, у вас что, началась война? Я говорю: да нет, все нормально, тихо. Как тихо, если по телевизору показывают? Там стреляют, там убивают, там кровь, мясо. Я говорю: да нет, все нормально, тихо, спокойно. Вот, мы будем говорить за Мариуполь. Поэтому тогда шло нагнетание и обострение этой обстановки. Сейчас, да, сейчас действительно это показывается правда, и даже мало показывают правду, то, что сейчас происходит. Если сепаратисты, вот наш двести-триста метров находятся, ну как? И они ночью выходят и отстреливают.
А мы ничего не можем сделать. Вот это проблема. И я же, если бы государство Украины задумалось о людях, о бойцах, которые там находятся, дало зеленый свет, не надо там идти вперед, еще что, тогда бы такого не было. Когда мы заехали туда, э, нас боялись все наркоманы. Мы все наркоманские точки закрывали. Они все перебежали, перебежали в Запорожье. Их не было в Донецкой области практически, потому что они знали, куда мы приедем, все, для них это мы их разрывали. Когда мы уехали, я уехал оттуда, то понятное дело, что милиция дала зеленый свет.
Хорошо.
Наркомания процветает просто страшно какой. Солдаты наши пьют. Чего? От безделия. Это же не так, как было при советской армии, когда у тебя, ты солдат, у тебя было расписано по полчаса, час, все полностью, вот с утра до вечера. Сейчас этого ничего нету. Если третий эшелон обороны, там есть время, там чему-то занимаются.
Харчування, ви казали.
А первый эшелон — это те, которые сидят в окопах. У них нет времени чему-то заниматься. И командир их не заставляет.
А он может их заставить?
Поэтому там, конечно, может.
В принципе.
Все от командира за-, зависит.
Ну, обязан, да, обязан.
У меня в батальоне не было мародерства. Если бы у меня в батальоне кто-то мародерничал, я бы сам его расстрелял бы. Поэтому у нас четко было. Вот, э, те посты, которые были у нас, люди, которые возвращались и заезжали в Донецкую область, и выезжали, они говорили: вы знаете, ребята, такого поста, как у вас, нигде нету. У нас на посту было: здравствуйте, до свидания, спасибо, пожалуйста, предъявите документы, счастливой дороги, анекдот расскажем, еще что. Люди были в шоке. Они говорят, через остальные посты, когда мы проезжаем, то там настолько было жестко. Вылезти, проверить, там мат, перемат и тому подобное. Я это все запрещал делать. Поэтому люди, которые ехали через нас, наш пост, они, они не боялись. Я же, они останавливались, мы общались с ним, было отношение нормально. Поэтому если бы командир хотел этого и умел, то такого бардака бы не было.
Ну, может быть, правильно вы говорите.
Не підставляв би людей своїх.
Не, уме- не умеет, а вот так вот, если.
То же самое пьянство. Но у нас же много профессионалов, которые вот у нас в батальон ушло десять ребят, ребят профессионалов. Они открыли сейчас «Патриот». Они профессионалы. Но к ним никого не везут. Один раз привезли какой-то батальон, они их научили, исчезли. Они опять сидят, ждут. Да, пожалуйста, это же не надо нанимать а, американцев, платить им бешеные деньги, если наши профессионалы здесь готовы обучать. Это дешевле будет. Да запускайте каждую неделю, каждый месяц туда. И ребята будут обучать всему тому, чего знают. Но этого же нет. Поэтому это все зависит от нашей власти. Если бы она хотела, протянула руку, сказала: ребята, делайте так. И тем более, у нас как получилось? Вот у нас еще с две тысячи четвёртого года, когда пришел Ющенко, начался разрыв. Профессионалов стали выбрасывать, а молодежь загонять везде.
И произошла вот эта яма огромная. Пока молодежь научится, как? Ну, следователь, который десять-двадцать лет просидел, он прекрасно знает, что ему делать. Молодежь, которая пришла, она не знает, ему надо годы научиться.
Азов нет, даже нет, да.
А второе, кто учить будет? Вот сейчас то же самое произошло. Как с милицией, как с армией. Ну, те профессионалы, их убрали, новых не дали. А те, которые сейчас сами обучаются, их тоже ж никто не учит. Он так хватает с воздуха, где, шо, чего, как. Те, которые вот мы, допустим, да, у нас э, американцы нас учили, Израиль нас учил. Мы намного больше знаем, чем остальные ребята знают. Я же ездил по батальонам, я видел, даже автомат не умеют держать. Даже первое правило, когда ты там находишься, ты должен всегда автомат держать под ногами, возле себя. А там автомат в одном месте, ты спишь в другом месте. Поэтому это проблема. И я же говорю, если бы хотело наше государство, то это бы быстро закончилась бы эта война. Так бы мы не растянули. И с каждым днем мы каждый метр по чуть-чуть отдаем, отдаем, отдаем.
От кажучи государство, кого ви маєте на увазі? Від кого, на вашу думку, залежало від того, щоб війна закінчилась? От ваша власна думка.
Но рыба гниет с головы. У нас есть президент, который принимает решения. И без президента ничего не происходит. Он может закрыть глаза, скажет: Иванов, решай там проблему, Петров, решай там. Но если ты президент, да, то ты всегда проверишь. Если я что-то говорю, то я всегда спущусь вниз и спрошу там, как сверху. Вы выполнили то, что я вам сказал, или нет? Поэтому, если бы пан президент наш, сказавший сверху, опустился бы вниз к народу и спросил бы: ребята, а вот это то, что я сверху сказал, выполнили? Вы довольны? Вы это услышали?
Роман Васильович, ну він же ж не професіонал, він не військовий. У нас є військові, скажімо, міністр Збройних сил України. У нас є безпосередні командири, які генерали військові, які сьогодні той же Муженко, той же Гелетей, які повинні докладати президенту. Не можна одного президента винуватити.
Послушайте, послушайте, вот я вам еще говорю, я навел вам пример. Я знаю, что такое эс бэ у. Я знаю, что такое было при Советском Союзе эс бэ у.
Аваков.
Когда говорили слово эс бэ у, то все боялись и трусились. Что такое сейчас эс бэ у? Кто-то обращает на это внимание? Ну, эс бэ у, ну то и ладно. Сейчас у нас что милиция, что эс бэ у, что еще какая-то. Где вообще наша разведка? Вот где разведка? Тех профессионалов разведки, их уже нету. Их даже сейчас никто не, не, не приглашает.
Тобто ви хочете сказати, що президент поставив нефахових людей на такі великі посади, так?
Скажите мне, давайте честно говорить, а президент Как? Він профессионал в своем деле?
Ну, ми ж його обрали, народ України.
Знаете, вот когда оби- э, выбирали президента, так у меня такое было впечатление, что заранее уже было расписано, что это наш президент, будьте любезны, берите. Когда произошел Майдан, я общался с многими, с самообороной, с правым сектором, с ребятами с Крещатика. Я задал вопрос: ребята, вы делали революцию, а где ваши лидеры? Почему вы своих лидеров не поставили во главе? Ну почему пришли к власти все те же? Ну, не меняется это все все равно и не поменяется.
Тобто ви хочете сказати, що вони олігархи, які сьогодні при владі, зробили свою систему, в якій ведуть гру з народом України, так?
Не-не-не-не. Дело не про... Давайте не будем все олигархи. Почему у нас олигархи все время виноваты? Да мы виноваты, мы народ. Мы виноваты.
В чому винувати, якщо, якщо ви кажете, що вони вже продумали, от система є, і що президент буде той. Вони там домовились в Австрії чи там в Америці.
Так они, они же, они же сами договорились.
В чому народ України винуватий?
Это же не народ договорился.
А що міг зробити народ, Против, противопоставити з чим?
Подождите. Нас двадцать лет наш народ делали баранами. Вот э, баранами же всегда удобнее управлять. Идите влево, идите вправо. И постепенно нам это внедряли. Нам же никогда, вот у нас, допустим, президентские выборы, да, нам же давали всегда левое и правое. Ющенко, Тимошенко, Тимошенко, Янукович. Но нам же никогда, правильно, дают только две фигуры.
І зараз дають те саме Тимошенко знов.
Почему нам не дают третью фигуру?
А хто має давати?
Под... Так как кто? Э, наши лидеры, наше телевидение.
Так
Вот если бы...
Але телевидение олигархов всех.
телевидение все куплено.
Правильно, но если бы сейчас возникла третья фамилия, ну поверьте мне, ну семьдесят процентов людей бы страны, оно бы сразу проголосовало.
От возникла фамілія, наприклад, Микола Григорович Маломуж.
Понимаете?
Як ви думаєте, проголосують? Я це так.
Я думаю, если будет нормальная реклама и люди услышат,
Ага, все-таки реклама.
Нужны деньги.
тогда да, правильно. Опять мы упираемся в наши деньги. Для того, чтобы стать кем-то, нужны опять-таки деньги. Деньги – двигатель прогресса. Вот почему вы ездите по областям, общаетесь и тому подобное. Потому что у вас нету средств на телевидение выйти объявить, чтобы вас услышали, чтобы вас узнали. Поэтому вы ездите, вам это дешевле и проще входит. Вы общаетесь, заезжаете в село, в город, вы общаетесь с людьми, чтобы вас люди услышали и увидели, кто вы, что вы и чего вы хотите. Вы выбрали эту дорогу, правильно понимаю?
Да. Конституції ми маємо право, відповідно, на мирне зібрання, і ніхто не має права заперечити. Уже не період Януковича, уже зовсім інший формат. А вже привикли, як, повернутися до тої системи. Повернутися, що от ми можемо заборонити, не допустити або ще більш жорстко діяти. От давайте виходимо з демократичних принципів у розумінні і нашого самоврядування, розумінні свободи слова, як приходять. Хорватське телебачення приходить, говорить, мені в адміністрації президента тільки що разом із двадцяти восьми телеканалами сказали, не освітло, не освітло такі теми. Медведчук таке тільки розставив терміни, а тут прямо говорить.
Таких, хто не висвітлювати умовно там Маломужа і конкретно, не показувати їх. Якщо він приходить тільки на військову тему про п'ять танків, нехай розкаже, а про те, що як ми об'єднаємося, як ми поборемо корупцію, як вийдемо нову модель розвитку країни, як, як ми відбудемо нову економіку, як вирішимо питання по сходу, це не треба, тому що це небезпечна альтернатива. От як я говорю, ну, от частина мужніх йдуть, наших представників ЗМІ, редактори або окремі кореспонденти. Більшість бігом вже, так сказати, заховалися, тому що та ж система, яка була при Кучмі, Януковичу, вона сто процентів працює. Не піднімемо людей на за гідність і конкретно, по конкретним темам, ну нічого не вийде. Оце ми зараз основну тему поставили у нас і в нашій діяльності. Тому що багато говорять, а от конкретно, от конкретно програма розвитку держави, конкретно програма розвитку економіки, конкретно програма регулювання, конкретно ціни як знизити, і конкретно громади і підняття людей аж знизу до верху. Це велика робота. Ось зараз ми, я не поїхав, тому що ми сьогодні домовилися, точно так в Дніпродзержинську, Дніпропетровську провели народні збори, тепер проводимо в містах, в районах. От.
Миколаїв поїдете.
Миколаїв, да, їдемо, зараз в Херсон їдемо, от, і далі продовжуємо в Одесу, Харків і завершаємо практично весь, весь формат наших вже народних зборів. Це не тільки актив, а це вже, вже зібрання реально представників. Вони зараз розбудовуємо в районах, розбудовуємо тоді аж до села. Треба підняти народ, як підняли багато лідерів, які пройшли ці етапи. Говорять, ну ніхто не вірив, не можна було підняти. Підняли, активні люди включилися, говорять, і зрозуміло, що вже межа така, що вже жити далі не можна. Просто жити. Не то, що там закликав умовно там син десь Сеопін або щось, або там Маломуж. Ми самі повинні вижити. Ми самі повинні ще захистити. От тому що навіть Чернівці ось сьогодні прислали п'ять повідомлень. Микола Ігорович, от там призначено командира батальйону нам на АТО. Чого? Тому що такий-то, такий-то, командир, це такий зрадник і тому подібне, тому подібне. Ну не вирішить Маломуж зараз це питання, ви всі зібралися бійці і командири і пишете Маломужу, замініть командира одного на іншого. Не вирішить Маломуж. У вас, мабуть, є позиція, є відповідно актив на фронті.
І відповідальність моя.
Я виїжджаю до них туди, говорю, ми розбираємося, там зовсім інша ситуація буває. Але раз ви бачите, що це неправомірно, що є великі проблеми, давайте тоді об'єднаємо колектив, тому що так повідомили, і ти там рішив. Без ім'я, ну, даже, ну, по телефону або електронно прислав, навіть ніхто не казав, а хто ти такий? От, яка позиція? Кого це? Якщо це дійсно бойове співтовариство, воно бачить це все, то дайте якраз і конкретну розкладку, конкретно хто, хто це автор цього всього. Це точно так, якщо я також хочу сказати, що е, дійсно ми всі роки незалежності дозволяли і, відповідно, і керівникам, і в тому числі і олігархам якраз формувати цю владу. І вони використовували різні формати якраз, і протистояння між Сходом і Заходом, ділили нашу країну на лівих, на правих спочатку, Кравчук, Кучма, тоді відповідно Схід-Захід, тоді ділили карту, а тоді ділили реально людей. От якраз до того привели, що ми самі розбалансували суспільство, створили, придумали протистояння. Мало того, сформували цілі клани, наприклад, Донецький, наприклад, що ми говоримо, це не люди клани, а це якраз ті, які фактично формували ті потужні бізнес-імперії, Силові структури, бандитські формати, які формувалися, але під егідою кого? Перших керівників. Я просто вам скажу, якщо Янукович, от я сам чітко, жорстко вимагав від Кучми, говорю, давайте ми допустимо його на прем'єрство. Коли керівники бандитських структур Росії, Могилєвича, Хасана, відповідно, задіяння інших наших відомих діячів, рекомендували Януковича на посаду прем'єр-міністра у дві тисячі другому році. І Кучма, який знав цей весь бандитський механізм, що взяв, призначив. Точно так же формувалися інші керівники держави. Лазаренко до цього всього. Тобто, фактично, еліта держави допускала це все. Хоча були альтернативи, пропонувалися нові програми розвитку держави, ідеологія глибока, моральна, демократична, нова модель економічного розвитку, потужна система оборони безпеки, інноваційна економіка. І, зрозуміло, ці всі ракетники, або там уже пізніше Ющенко, всі інші, вони це не сприймали. Тому що сприймалися прагматичні, конкретні, корисні формати, які дійсно працювали на них. Це зв'язки в різних фінансово-політичних групах, це, відповідно, формати за кордоном, включаючи самого Путіна, коли ділили Росукренерго по мільярду кожен рік на президента Росії, президента України. Тобто ці формати працювали. І оцей формат протистояння громадянського суспільства світлих сил, зрозуміло, не було з потужними темними силами, які перемагалися завжди. Чому? Не консолідоване суспільство. Не було потужних традицій нашого відстояння. Попробуйте, наприклад, Франції, щоб збільшити, наприклад, хоча б десять відсотків, хоча б там е- ціну на газ. Я не говорю, що там якесь телебачення знищити. Там піднімаються зразу мільйони людей. І не допустять ні одному президенту, прем'єру якось діяти. А ще корупція буде, ось прем'єр Ісландії показав. Спочатку намагався там щось, я не буду, там і то події, що? Миттєво пішов. Тільки підозра. Точно так же за плагіат президент Німеччини, точно так же в свій час президент Литви, коли було тільки підозра, що якийсь олігарх наче його фінансував на вибори. Через тиждень пішов. Ніяких судів, ніяких слідчих не було. Тому що є честь, є відповідна гідність, є традиції, які змушують це робити. Ми до цього не прийшли. Але от зараз ми до цього рухаємося. І оці всі моменти, які прийшли, ми проголосували, нам була створена штучна модель. Порошенко президент. Це була задіяна вся модель інформаційної підтримки, а ми знаходимося в такому інформаційному рабстві. От. Задіяні всі ресурси, задіяні всі Ц В К, куплені, прямо скажу, дослідницькі і соціологічні центри. Спочатку з трьох з половиною відсотків, зразу буквально зробили за гроші дванадцять з половиною, двадцять шість, щоб вже Кличко був нижче трошки, а тоді в Відні домовитися про формат, хто буде президентом, хто буде мером, і таким форматом пішли. Ці ж соціологічні центри роблять екзитпули, а Ц В К і вся комісія, зрозуміло, формує весь виборчий процес. І під ідею, що через два тижні закінчена буде війна, а то ми все завершимо. Всі погодилися, це все спрацьовано, і ми пішли до цієї штучної моделі. Після Майдану, що абсурд. Коли люди бачили, що, що є хто, як вони росли, говорять, да, дехто почав правду, дійсно буде мир, Дійсно, олігарх-мільярдер не візьме ще один мільярд, хоча ми говоримо, але зворотньо він візьме і десять мільярдів, і двадцять, і більше, тільки щоб війти в клуб лідерів країн світу, от як перший мільярдер, другий мільярдер. Ми до того свідомо йшли. Але суспільство завжди має якийсь порог, ну, мабуть, терпимості. У нас, українці, надзвичайно терпимі. Ми терпимо до кінця. Але він вибудовується до того періоду, коли люди або глибоко не усвідомлюють, що відбувається, а це просвітлені люди, які перші йдуть, або, відповідно, ще й крайня межа, коли людям вже нема коли діватися, коли ми на межі виживання. Ось ми доходимо до цього часу. І через перший помаранчевий майдан, через другий, через війну ми накінець-то поступово почнемо визрівати до тих змін якісних, які повинні пройти в нормальному суспільстві. Тяжко, і не всі, і далеко не всі, як ми це говоримо з колегами, через війну, через жертви ми до цього приходимо. І тепер ми вже кінцево говоримо, уже ніхто не змінить ситуацію, тому що ніякої здатності Порошенка нема, ні до управління державою, ні як верховного командувача, ні як морально чесну людину, патріота, нема цих якостей. І не могло бути, тому що це в нього життя було побудовано. Точно так же з Яценюком, точно так же вихованець Гройсмана, який зараз вибудовує нову вертикаль, щоб поставити, вже не вийшло в зв'язку з цим скандалом, як ми говоримо, і з офшорами. Тобто зараз ми вже говоримо про дві сили, яка формується, вже в суспільстві піднімається, і та сила, яка намагається утриматись у владі, жертвуючи чим? Нашою економікою, нашими ресурсами, нашою територією і нашими людьми, саме головне, на фронті. Всі мені і бійці наші, я зараз буквально з Донецька, Луганську повернувся, відповідно, і закордонні лідери, це хто конкретно? Канцлер Німеччини, прем'єр Британії, президент Франції, прем'єр Італії, чітко вказують, вам вигідна війна, вашому керівництву, не Україні, не українцям, а керівництву. Тому що вони багато питань вирішують міжнародного формату, і спекулювання вже зрозуміле, і вже починається розкривати. Відповідно, прикриття чи проведення реформ і саме головне гноблення людей. Зараз можна сказати, і відповідно всі гріхи, те, що відбувається на фронті, те, що відбувається з людьми, те, що ми ледве животіємо, а люди вмирають, списати на війну, на відповідні проблеми, які пов'язані з цим в економіці, в соціальній сфері, і відповідно прикритися цим щитом.
Війну?
Уже не вдасться, я скажу. Ми все зрозуміли, і наші бійці, і командири, що робиться, і говорять, ми так далі не будемо. Буквально позавчора у нас було представництво всіх батальйонів тут, в цьому залі. І, відповідно, ми це говорили, що дійсно, ми розуміємо, до чого це йдеться. І говорять, ми терпіти так не будемо. І ми разом з громадянським суспільством будемо захищати свої права. І виходити на ту модель, яка б дозволила нам і повернути Донбас, але не способом, так сказати, створення протиріч і нової війни, а способом якраз вийти на переговорний процес. Як пропонував ще Турчинов у перші дні, починаємо діалог з Донбасом. Спецслужби нехай працюють, це їх формат. Але діалог великий, і великі колективи, керівники, авторитетні представники готові були співпрацювати. А тут була концепція, ми зачистимо Донбас. Чим? Військовими операціями.
Це величезний гріх, величезний злочин, який допустив, який привів до дестабілізації і до війни, який принесе до величезних жертв. Оце все потребує системи змін. І АТО, як на тому напрямку, а це вже не АТО, практично війна, така дивна війна із жертвами, і АТО всередині держави, яка веде дійсно до системних змін і жертв такого системного характеру, це вже визріває до того, що приходять нові люди, які вже очолюють не АТО, не оці всі тіньові схеми, а очолять якраз новий рух за оновлення людей, за людину, за нову мораль, за нову державу.